Незабаром Новий рік. У нас по планам ялиночку, яку можна використати для листівочок, для прикрашання. Її можна приклеїти отак за ніжку таким чином, додати оздоби, іграшок, стразиків, наклеїти, намалювати. А зараз ми подивимося, як її можна зробити. Робиться вона на основі квадрата. Або, як в оригамі ще кажуть, блін. В книжках можна знайти. Так? Ось наш прямокутник. Ми робимо трикутничок, ось так прикладаємо рівнесенько, а зайве це видаляємо. У мене вже для швидкості заготовлений такий от. Є діагональка, заготовлено. Тепер ми розглянемо схемку. Схемка ось така, наче в кадр втрапили. Склали пополам, потім ще, це називається книжечка, пополам. Ще раз пополам і по діагональки зігнути, розігнути. Зараз ми ці етапи виконаємо. Беремо листочок, квадратик, складаємо його швиденько пополам. Робимо з нього так звану книжечку, бо є ще й двері, і по все різні ще назви існують. Ось склали. Ще разочок. Намагаємося якомога рівніше скласти. І не забуваємо його трошечки так стончити край, по-другому припрасувати. Ми маємо такий квадратик. Дивимося схемку. В схемі ось нам треба зігнути, розігнути по діагоналі. Увага! Згинаємо в носику, ось носик від носика. Прочоточка раз, два, три, чотири. Ось ми їх знаходимо. Дивимося уважненько, що ми маємо. Ми маємо тут дві сторони, тут одну, а тут маємо всі чотири листочка. От до цих чотирьох листочків ми повинні зігнути і розігнути. Папір товстий, незручний. Для навчання краще можна взяти зошитний папір, щоб було легше. Або тонкий кольоровий, є тонкіший. Ось, зігнули, подивилися схемку, зігнули, розігнули, зігнули, розігнули. Дивимося уважно. Тепер, яка лінія у нас активні? Оцей літачок ось по таким лініям. Лінія як читається? Зігнули, розігнули.
В кадр, щоб потрапити, щоб не випасти з кадру, зігнули, розігнули. Ну, спочатку я зігну. Ще раз нагадую, до листочків, яких 4. Носик літачка має бути тут на горі. Зігнули. Знову таки 4 папери. Пальчиками просто так не вийде. Краще всього його гарненько стончити край, якоюсь кришечкою так припрасувати, а потім вже розгинаємо. Ось такі в нас долинки. Коли вниз вигнуто долинки, коли нагору називається гора. Це теж <clears throat> термінологія з орігамі. Не пропускаємо цей значочок. Ось він дуже важливий, тому що нам його треба перевернути, цей листочок, горою, щоб всі у нас лінії читались догори. Ось вони горбочками виглядають усі три. Не хочуть лягати, але це нічого. Якщо все правильно зробили, ось наша прочоточка на носику літачка. Ось вони всі чотири наші листочка, які треба нам закладати буде. Дивимось уважненько. Приблизно сторону, ну це так, для першого можна поділити собі трошечки. А взагалі на око робиться. І беремо, що ми робимо? Один папірець тягнемо сюди до цієї лінії. Беремо. І отак приблизно, а крапочкою сюди. Припрасували. Другий листочок буде ділити сторону на рівні дві частинки взагалі-то. Ну, от вони трошки низькувато я спустилась, ось так. Пополам носик на лінію діагональки. І остання одна четверть, ось так. Одна четверта сторони. Нагадую, це дуже важливо, тому що от я переверну, коли будемо доробляти, ви зрозумієте, чому так важливо, щоб оця друга була посередині, оця нижня була на одну четверть, одна на половину, а ще одна на одну четверть зверху. Тепер ми трошечки це все припрасовуємо гарненько, стончаємо, щоб воно гарно трималося у нас. Ковпачком, я інколи ножицями це роблю, ручечками.
Отак. І що ми бачимо? Так. Оцей процес ми весь зробили. Ось дотягнули. Раз, два, три, чотири. Ось вони, бачите, прочитали. Другий, третій, всі чотири. Ось наша сьома позиція. Що ми бачимо? Ось ми бачимо, що по ось цим лініям, які у нас вже були, як на літачок, ми маємо загорнути куди? Від себе. Вони назад показують. Від себе. Ось вони. Раз, вони вже є. І тут теж хотілося би сказати, я навіть візьму, <laughs> мабуть, дитячий дуже товстий папір, з яким я працюю. По кольору мені подобається, але він дуже товстий. Взяти ручку, щоб гарно його при... Ось так. І слідуючий значок. Перевернути. Раз, перевернемо. І ми бачимо позицію номер 9. Ось на що воно схоже. Бачите, трикутнички, ось наші трикутнички. Раз трикутничок, два, три. І показано, що щось ми маємо з ними зробити. Взагалі-то тут міг би бути ще один отакий значок, який я вам казала притиснути. Да? Його тут не показано, але може бути в таких випадках. Це якраз той випадок, коли треба його використати. Що ми маємо? Якби ми не поділили порівну цю сторону, про яку я вам нагадувала з тієї сторони, ось ці закладочки, вони би наслоїлися одна на одну і не дали би можливості нам зараз з вами їх викласти так, як треба. Що показано? Відтягнути, ось сюди кудись уходить. Я вам скажу, як воно виглядає. Ось вони. Раз. І в сторону. Ось до сюди відрівняли. І все. Цю сторону. Ось по червоненькій. В другу сторону. Це я просто беру якийсь предмет, щоб вам було краще видно. Можна, і тепер ось він, той карманчик, і та сторона, яку треба притиснути. Взяти отак раз і притиснути. Симетрично з цією я тримаю тут і прижимаю його. Раз. Ось. І останнє. Може, пальчиком, як дитячі пальчики, то ось воно натиснуть, можна отак просто натиснути його трошечки, підмогти зубочисточкою чи чимось. О, і все. Ну, тепер хочеться його гарненько притончити. Бачите, трошечки, трошечки там прижмакнулося. Я думаю, страшно. Ось таким чином.
Так, і залишилося. Ось наше читання. Оцей хвостик треба від себе вниз. Значок показує від себе. Від себе. Я вам казала, два пальчики підкладаємо вниз. Раз. Між двома пальчиками так зажали. І від себе раз. І все готово. Не готово, поки ми його трошки <clears throat> не прикладемося силою до нього. Ну, тепер ця ялиночка буде стояти, в принципі. Ось так. Ось така вона об'ємна. До речі, по ось цим лініям, які були попередні, воно стоїть трикутничком. Бачите, об'ємненько виглядає навіть по цим ось вони ще об'єм. Гарно, коли вона відкривається, це читається як стовпчик. Ось таким. До речі, з другої сторони теж досить симпатично. Багато кому подобається з другої сторони ялиночка. Ну, це вже, як кажуть, діло смаку. <laughs> Що кому подобається. До речі, на основі цієї ялиночки можна зробити сніговика. Це от друга сторона цієї самої ялиночки. То оце на цій фазі, де ми бачимо зараз, можна доробити, отримати от такого сніговичка. Але я думаю, що це вже буде <clears throat> слідуюче відео. Ну, якось так. Ось такі ялиночки. Різненькі. Схемка буде. Ну, схемку я ось наче вам показала. Достатньо довго. Можна розгледіти її, да, всю. Як навчуся, буду їх окремо викладати. Ну і наші ялинки. Можна їх клеїти за оцю подставочку, яка зверху. Получається об'ємна. Чим зручно? Тим, що її можна приклеїти на листівочку, а потім, коли листівочку взяти, вона виходить об'ємна. Вони піднімаються, цей ліс ялиночок, який наклеєний, так їх можна понаставляти, зробити, створити те, що ви хочете.